Вітаю, друзі! Вирішив поділитися з вами своїм тестом full body комплексу, який підгледів у канадського блогера Джо Деніелса. Він якраз пропагандує заняття з гирями, і ось один із його запропонованих варіантів. Зацікавив мене цікавий цей комплекс, не потребує багато часу для виконання, що цінно в наш час, коли всі дуже зайняті. Ось, або просто нема бажання багато витрачати часу на заняття спортом. Тому е, прийміть до уваги його і можете спробувати виконати. Задіє, що досить цікаво для full body комплексу, усі групи м'язів, яких зацікавлений може бути чоловік. Це і ноги, і руки, і плечі, і стегна, і навіть грудні. Бо грудні – це, певно, остання група м'язів, які прокачуються з гирями. Ось. Ну, єдине, що я зараз на відео, це вже мій другий раунд. Ось, перший я просто виконав для проби. І так як пропонує Джо Деніелс виконувати цей комплекс без зупинки, тримаючи гирі в руках і не ставлячи їх навіть на підлогу, ну, не хватає у мене сили духу е, зробити це. Перший раз я взагалі відпочивав, можна сказати, від е, між кожною вправою. Тут, то в другому підході я повністю відновив своє дихання і робив перепочинок десь між двома вправами. Повний комплекс включає десь десять-одинадцять вправ, якщо не забудете їхній порядок, звісно, бо порядок тут має значення. М'язи нагружаються поступово і інколи вже такі малі групи м'язів, як плечі, <laughs> починають здавати вже навіть в другому підході. Ось. Ну, не дає продиху цей комплекс. Піт починає проступати буквально з перших секунд виконання. І я зупинився на другому раунді, ось ви за ним зараз маєте нагоду спостерігати. До третього в мене не хватило духу. Можливо, це за рахунок першої спроби, далі буде краще, тому спробую ще над цим попрацювати, але вже він мене зацікавив і тому вирішив з вами ним поділитися. Тож, рекомендую вам спробувати і написати відповідь на моє запитання, що саме тренує цей комплекс. До побачення, дякую за перегляд.